Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що інформація про можливий намір Валерія Залужного залишити посаду посла поширюється через медіа і може бути елементом самопросування. За її словами, попри розмови про запропоновані йому посади, повертатися до військової служби він не планує. Безугла також припустила, що за цими сигналами можуть стояти політичні амбіції, водночас наголосивши, що виборів найближчим часом не буде, а мир, на її думку, можна здобути лише через війну. На додачу Безугла виклала фото екс-головнокомандувача на відпочинку під пальмами. Зазначу, наразі реакції на цей допис депутатки від посла України у Великій Британії від його прес-служби поки що не було.
Політтехнолог Олексій Голобуцький вважає, що заяви Мар'яни Безуглої щодо Валерія Залужного свідчать про підготовку до президентських виборів і фактичну неминучість його участі. За його словами, подібні інформаційні вкиди навряд чи зможуть суттєво вплинути на рейтинг генерала, оскільки, за його словами, автори таких вкидів не розуміють природу його суспільної підтримки, яку складно знизити примітивними методами чорного піару. Ну і, друзі, далі будемо говорити про ситуацію на фронтах, і буде робити це наш колега Андрій Стельмах. Знаю, що розповідатиме про найгарячіші ділянки фронту, зокрема про Гуляйполе.
Так, привіт, Сергію. Попередній огляд ми згадували і за Гуляйполе, де зараз точаться бої в місті. Значну частину ще населеного пункту контролює українська армія. Там справді зараз надважко. Зокрема, ви знаєте про нещодавню ситуацію щодо захоплення російською, цілком можливо, ДРГ, диверсійно-розвідувальною групою нашого командного пункту. А попередній огляд ми, друзі, з вами розбирали детально ситуацію в Мирнограді і Покровську. І ось цей огляд я хочу присвятити сусідній буквально ділянці фронту, трішки північніше Мирнограду. Тому переходимо до мапи Deep State і дивимось, власне, на карту. Це у нас район Добропілля, куди росіяни продовжують лізти, не полишають амбіцій, пробують просуватися в цьому напрямку, незважаючи на величезні втрати в Покровську, втрати в самому Мирнограді. Окупанти надзвичайно активні, зокрема в районі населеного пункту Шахове. І, до речі, нещодавно ворог там мав незначне просування поблизу цього селища. Зараз воно перебуває повністю в сірій зоні. І також неподалік населений пункт Нове Шахове. І, власне, ви бачите напрямок руху противника до селища Дорожнє. І ворог обрав цей напрямок не просто так. За ним одразу селище Білицьке, поблизу якого важлива висота. Це, власне, терикон шахти Білицька, і у разі захоплення якого ворог отримає перевагу. В нас це прекрасно розуміють. Зокрема, територію цієї шахти я от зараз можу вам показати. Ось вона трішки на північний захід.